Із пікапа в мініград вінницькі майстри разом із військовими переобладнали звичайну автівку в бойову. Замовлення отримали від артилеристів, яким потрібна була мобільна техніка із вбивчим характером.
Вона наносить прицільний вогонь, може вести десь приблизно там на 16-18 кілометрів. Ось розліт ракет 12-15 метрів максимум. Вона наводиться, має свої прицільні пристрої для наведення, відповідні таблиці до відповідних ракет, які сюди можуть заряджатися.
Свої цілі установка вражає ракетами від градів. Силу ударів демонструють наші військові з передової.
Це вам москалі погані, за кожного вбитого українця, за кожну знедолену родину.
Частину деталей для монтажу установки передали військові.
Дали тільки направляючі для ракет і прицільні пристрої. Тобто це те, що передали військові, це трофейні запчастини, які вони знімали з розбитої російської техніки. Ось вони все передали. Наша задача була змонтувати, встановити, знайти необхідний метал.
Це вже друга установка, яку завершують робити волонтери. Всіма матеріалами та фінансами їх забезпечив один з вінницьких депутатів, котрий побажав залишитись невідомим.
Метал, електрика, всі відповідні розхідники, які там необхідні, там, зварювальний дріт, обрізні диски і так далі. Вся токарна робота, слюсарна, десь приблизно до 100 тисяч гривень обійшлося ну, це без урахування автомобіля.
Аби оборонцям було безпечніше працювати з такою установкою, автоелектрики виготовили пульт керування, завдяки якому запуск боєприпасів можна здійснювати на відстані 20 метрів.
Для того, щоб підключити кнопку живлення для пускових зарядів, треба розібрати півпанелі, ну хоча б зробити доступ для того, щоб це зробити краще, щоб військовий міг через вікно, не заходячи в машину, зробити це бистрим доступом з вікна. Як кажуть, як були создавали Porsche, щоб ключ відтягувався з вікна, як в гоночних машин. Це ми хочемо зробити тут, у нас вже, в принципі, є отвір для цього, але треба буде трошки розібрати для того, щоб провести провод і кинути його під автомобіль.
Автоелектрик Артур Петровський до цього працював лише з цивільною технікою. За гради взявся вперше.
Раніше, ну, таким не займалися, але я думаю, і раніше особливо не треба було. А зараз же як часи вимагають нових цих рішень, то приходиться свою кваліфікацію вже підвищувати військовий рівень.
Майстри всі роботи виконали безкоштовно. Загальна ж вартість такої установки разом з автомобілем до 300 тисяч гривень. У ній продумано все, аби свої бойові функції виконувала на відмінно.
Лапи спеціально зроблені, не опускаються, тому що коли вона виїжджає на позицію, лапи опускаються, цей штир опускається донизу, вона піднімається, щоб була фіксація, щоб вона була устойчива, щоб її не хитало, тому що трохи при виході ракети може машина трохи Невеликі коливання або зміщення, то тому все продумали.
Міні-град мають пофарбувати і відправити до зони бойових дій. На черзі ще дві таких установки. Зараз волонтери шукають необхідний матеріал та автівки. На більший пікап можна буде встановити не три, а шість стволів. Майстри, каже Денис Романовський, готові до роботи. Кожен на своєму фронті, аби швидше здолати ворога.